Всім привіт! Придбали ми новий інструмент, а це у нас циркулярна пила. До цього в мене такого інструмента не було. Був такий, був, ви бачили на відео, я таким інструментом користувався. Це був інструмент мого брата. Така циркулярна пила, я нею пиляв вагонку, е, от підлогу робив, також пиляв нею. І, ну, і різні там елементи з дерева. Я до, до цього часу її не мав. А тепер вирішив її придбати, так як ще буду мати деякі роботи по, по дереву. Тому придбав ось таку циркулярну пилу е, такої самої фірми, як в мене весь інструмент, Procraft. Марка її K R дві тисячі. дві тисячі означає два кіловати, дві тисячі ватт. От вона в такій коробці. Бачите, в комплекті йде один диск. Диск йде для дерева, він йде з победітовими напайками. Так, що у нас тут ще? От кабель, довжина кабеля три метри. Це добре. Нарешті не, не короткий. Так, тут йде, що у нас пише, потужний двигун, система з бистрої заміни диска і усилена пінозащита. Так. Характеристики в нас тут. Так, двісті двадцять вольт, два кіловата. Диск у нас діаметром сто вісімдесят п'ять міліметрів і п'ять тисяч оборотів. Так. Давайте відкриваємо і дивимося. Правда? Так, що у нас тут йде? От. Е, упор для паралельної, паралельного різу. Далі у нас тут гарантійки йдуть. Також інструкція. І бачите, ключик для заміни і запасні щотки. І, власне, сама пила. Ось. Ну, така тяжкенька, потужна. От наша циркулярна пила. І от кабель. Давайте зразу подивимося, яка довжина. Інтересно.
Зразу видно, що кабель фірмовий, не пластмасовий. Ну, купляв я його на офіційному сайті, то я думаю, що це не підробка. Ну, довжина дійсно, дійсно є три метри. І така фірмова їхня ліпучка. Так, давайте зразу дивимося. Що, йдеш? Йди. Так, дивимося. Це у нас як я вже дивився, коли вибирав пилу, я дивився. Не буду вибирати котра в мішку. Це у нас йде алюмінієва плита внизу. От така. Також це у нас йде все алюміній, не метал. Ось наш диск, ви бачите. Ну, я думаю, що його треба буде міняти, якщо хочу щось пиляти не таке, як Д В П чи дошки. А таке от, як я зараз попробую там дрова порозпилювати чи піддони, то мені такий диск підійде. Так, голограма є. Ручка. Так, от у нас фіксатор. Під, можна різати сорок п'ять дев'яносто градусів. Також у нас тут барашок для упора цього нашого от сюди зажимається, щоб виставляти. Ну і що тут ще у нас? Так само зажим. І зажим у нас ззаді. Все на барашках. Ну і, і ось тут, ви бачите, всередині є зажим для пильного диска. О, дуже удобно. Ну і от, власне, такий інструмент. Класно, класно. Хочеться вже попробувати.
От, бачите. Кнопка з фіксатором, щоб нажав і воно собі пиляло, не тримаючи. Так, це, а, це у нас замі-, е, можна міняти товщину пропила. Угу, так, так. От. Закручується. Відкручуємо. Наприклад, нам треба пропиляти дошку два сантиметри. Виставили собі і тут у нас мала бути би шкала, скільки нам виставляти, але напевно, що її немає. Ні, немає. Придеться ставити сюди кутник і дивитися, скільки в нас <coughs> виступає полотно. Так, зараз ми включимо ще і тоді піду в майстерню і попробуємо щось нею розпиляти. Так, підключив я її до розетки і зараз попробуємо е, перший раз включити її. Ну, мощ, мощ.
Супер. І зараз йдемо, подивимось, як вона у нас пиляє. Ось ми прийшли в майстерню і зараз будемо пробувати. Так, у нас пише, що е, глибина пропила пилою складає шість сантиметрів, тобто шістдесят міліметрів. І зараз міряємо. І справді у нас, як ви бачите, от шість сантиметрів може прорізати дана пилка. Зараз візьмемо якусь дошку, от маю я отаку, і попробуємо, як вона буде її пиляти. Зараз ми пробуємо. Пробуємо просто вести, подивимося, як буде оцей наш упор справлятися. І так, поїхали. І останній тест, який я проведу, це от я знайшов грубшу дошку. Вона у нас товщиною шість з половиною сантиметра. Циркулярка у нас бере шість. Зараз ми попробуємо пропиляти е, важче щось. Подивимося, як вона по звуку буде, чи не буде вона дуситися, глохнути, чи буде вона нормально пиляти. Зараз ми попробуємо. Відпиляємо кусочок. Якщо вдасться, якщо ні, то зробимо просто проріз.
Ну, справилась вона на ура. Мотор не, не зупинявся. Ну, пила в нас ще нова, тому вона справляється з цими викликами на ура. Так, давайте подивимося. От наш прорізь. І дивимося, що у нас вийшло. У нас, так як пише, шість сантиметрів вона пропилює. От ви бачите. Власне, отаке. Пила дуже добра. Ну, що хотіти, мотор не стає, е, <clears throat> крутиться нормально, все максимально удобно. Ручка, тут кнопка пуску. Вся штука у нас теж. Захист файно поки працює. Ну, будемо працювати і тоді вже подивимося на, на результат, який вона покаже, скільки часу вона в мене попрацює. Ну і власне на цьому буду завершувати відео. Ще може вставлю пару кусків, які, що я буду щось пиляти. Подивлюся. А так, наш огляд можна завершувати. І на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, кому подобається відео. І до нових відео.
Супер! Ріже просто круто. Ставлю лайк. Пилі Procraft. Так, попиляв я, не, попиляв я цим диском трохи. І от попав на цвях. І всі, ну не всі, половина зубів повилітали. От, от бачите, от зуб нормальний. Видно, от напилення це. Не знаю, чи добре видно. А от сфокусувало. От зуб, а от повилітали. Це я один раз напоровся на цвях, і воно повилітало. І тому я купив нову пилку. От пилка. Діаметр той самий, сто вісімдесят п'ять, двадцять чотири зуба. Ось така пила. І тут навіть є в комплекті перехідники, якщо треба. І зараз ми її вставимо. Для цього нам треба нажати тормоз. Де він там у нас є? От він є. Опа. І цим ключом відкручуємо. Не знаю, чи відкручу. Це маленький.
Це у нас ключик десять. Не знаю, як цим годин відкрутити. О, тепер же можна і можна цим. От. Пилка. У нас маленький діаметр тут, а тут у нас більший. Тому зараз має бути вставочка. Ця вставочка у нас. Стрілочка туди і так само тут. Ні, це діаметр не той. Це нам потрібно більше. О.
О, затягнули. І зараз попробуємо, як буде різати новіша пила. Ну що ж, пробуємо. Зараз головне новою пилою знову не напоротись на цвяхи. Та вона гостра, то вона ріже дуже класно.